Дитячі команди на полі, що за емоціями та напруженням на майданчику мало чим відрізняються від змагань дорослих команд. У такій атмосфері проводяться поєдинки турніру з футзалу «Промінь Мрії Cup», що надають позитивні емоції не тільки юним футболістам, а й тренерам.
Просто чудові, всі задоволені, батьки, діти, ну, я, все чудово. Для нашого селища такі турніри для дітей — це, напевно, в такий тяжкий час зараз. М, все, що світле наше майбутнє. Ми з маленького селища приїжджаємо на такі турніри, то сюди в Горішні Плавні, то в Полтаву. Не завжди позитивні результати, але що маємо, те маємо. Тому дякуємо організаторам, всім, хто приймав в цьому участь, і в першу чергу З С У за нашу, за наш захист. І все, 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 все завдяки їм.
За головні призи турніру «Промінь Мрії Cup» боролися десять команд вікової категорії до дев'яти років зі Світловодська, Біликів, Кобеляк, Кривого Рогу, Козельщини та Кам'яних Потоків. У заключний день групового етапу лідери своїх груп виявляли найкращу команду. Долю поєдинку між «Гірником-Спорт» та «Стимулом» із Кривого Рогу вирішили голи зі стандартних положень, а сама гра завершилася в нічию один один. Перший гол був за юними гірниками. Надалі рахунок зрівняли гості з Кривого Рогу. Як виявилося, ця гра була лише репетицією. Ті ж самі команди вже зустрілися у грі за третє місце, і долю цього поєдинку вирішив гол, який був забитий гравцями «Стимулу» з Кривого Рогу за три секунди до завершення матчу. У фіналі турніру зійшлися команди КДЮСШ Світловодськ та «Сокол Білики», які грали в одній групі на попередньому етапі. Тоді з рахунком два один перемогла команда зі Світловодська.
Ми сильно прям настроїлись, тому що ми проти них вже грали. І ми дум... ми завжди думаємо.
Против Сокола мы не играли еще.
І грали ми вже вчора. А. Угу. І ми його виграли, то еле-еле. Якщо б нам ще за- нам, якщо б нам сравняли, то ми б могли б не перше місце могли б зайняти.
пять один. Друге.
Ну, друге могли б.
У матчі за головний трофей турніру знову успіх святкували гравці світловодської команди, якій вдалося забити більшу кількість м'ячів у ворота суперників. Ось так дружньо разом із тренером Миколою Якимцем юні гравці зі Світловодська відсвяткували перемогу на турнірі.
Мені сподобалось, як забили ми гол, гол з центра і ще як забили з углового.
Ну, типа, усьо ми тут забивали, ось тут.
Да.
І там ще останній так прямо туди. Пуф.
Сильно хотів забити гол, гол, щоб ми виграли.
Юні представники іншого фіналіста «Сокола» з Біликів намагалися чинити опір супернику, забили голи, але в підсумку посіли друге місце. Тренер команди з Біликів залишився задоволеним тим, що його вихованці дісталися фіналу.
Коли ми вже виграли матч в полуфіналі, коли вийшли вже в фінал, це вже було для нас таке досягнення. Просто ви не можете собі уявити, наскільки це для нашого селища і цих діток, які це всі, хто є. Це не просто ми зібрали, хто вміє, це ті, хто є.
Як вам вдається там збирати їх? Чи є там ще види спорту?
Ой, тяжко. Зараз в провінції, так то сказати, точно ніхто про спорт не думає. Зараз тяжкі часи, і тому це все за рахунок батьків, у нас немає ніякої підтримки.
На церемонії нагородження медалі, кубки та грамоти отримали всі команди, що виборювали призи у двох лігах – срібній та золотій. Гості турніру нав'язали гідну конкуренцію господарям змагань із Горішніх Плавнів, які в обох лігах здобули кубки мрій. Переможницею у срібній лізі стала команда ДЮСШ Козельщина. Срібними призерами стали гравці другої команди КДЮСШ один зі Світловодська.
Як там у срібній лізі грали, які матчі запам'яталися?
Дуже сильні, круті команди.
Ну і розкажи футбол, чим подобається тобі. Чому пішов на футбол?
Дуже активний вид спорту.
На третьому місці у срібній лізі фінішували гравці команди «Лідер» Кобеляки. У золотій лізі медалі за третє місце були вручені команді «Стимул» із Кривого Рогу. Хлопчики з команди «Сокіл Білики» отримали трофей за друге місце. І нарешті, вже не вперше у змаганнях з футзалу в Горішніх Плавнях перемогли юні футболісти команди КДЮСШ один Світловодськ.